Доброго дня, шановні колеги! В студії прес-центру Харківської обласної військової адміністрації розпочинаємо брифінг на тему «Як напряму долучитися до війська та обрати військову частину і посаду за допомогою системи рекрутингу. Хто та на який термін може укласти контракт». Наші спікери – заступник начальника відділу рекрутингу та комплектування сектору комплектування Харківського обласного ТЦК та СП майор Олег Щирський та військовослужбовець 43-ї окремої механізованої бригади майор Сергій Скіданов. Пане Олеже, вам слово, будь ласка.
Всім доброго дня. Трошечки вам розповів, да, що таке взагалі військова служба за контрактом. Військова служба за контрактом – це свідомий та добровільний вибір громадян, можливість отримати військову спеціальність та стати професіоналом своєї справи в рядах Збройних сил України. Укласти контракт зі Збройними силами можуть як громадяни України, так і громадяни інших держав або особи без громадянства віком від 18 років, які придатні за станом здоров'я та пройшли професійно-психологічний відбір та відповідають критеріям відбору до підрозділів, в яких вони хочуть проходити свою військову службу. Які ж існують терміни контракту? Для громадян віком від 18 до 25 років є можливість укласти контракт на один рік. Для решти можна, для тих людей, які бажають проходити військову службу на посадах солдатського рядового складу строком на 3 роки, для сержантських старшинського складу строком від 3 до 5 років, залежно від згоди сторін. А також можна укласти контракт до закінчення особливо воєнного стану, але щоб всі розуміли, це контракт, який закінчиться тільки після того, як указом президента України буде оголошено про демобілізацію. Як же саме можна укласти контракт? Перш за все, це потрібно отримати рекомендаційного листа або, як кажуть, письмову згоду. Яким чином це можна зробити? Перш за все, це можна зробити онлайн на сайті пошуку роботи, Work.ua, LobbyX, Робота.ua та інше, або через соціальні мережі тих підрозділів, в яких ви хочете проходити військову службу. Інший спосіб, да, як отримати це в центрах рекрутингу української армії, які у нас створені на базі центрів надання адміністративних послуг в місті Харкові, таких у нас два. Так, і наступне це в центрах рекрутингу видів Збройних сил України. Це у нас перший центр рекрутингу сухопутних військ, третій центр рекрутингу військово-морських сил, четвертий центр рекрутингу сил територіальної оборони. А також можна завдяки проєкту сухопутних військ, це Drone Force, або центру рекрутингу військових частин, як, наприклад, це у нас є така третя штурмова бригада, да, всім відома. Також можна ще отримати письмову згоду, звернувшися до районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки, де у нас працюють представники військових частин та проводять відбір до своїх підрозділів. Після цього потрібно буде пройти заходи відбору, оформлення особової справи, і після того вже людину направляють або до навчального центру для проходження базової та фахової підготовки, або безпосередньо до військової частини для укладання контракту.
Крім того, у нас ще існує прямий рекрутинг. Це рекрутинг, який проводиться безпосередньо представниками військової частини, і в якій кандидат бажає проходити службу. Яким чином це все відбувається? Значить, кандидат звертається до представників військової частини, йому потрібно написати заяву щодо бажання проходити військову службу саме в цій військовій частині та саме на тій спеціальності, яка буде обговорена. Після чого його направляють на військово-лікарську комісію за місцем його проживання, реєстрації, знаходження на обліку або за місцем розташування військової частини. І після того, вже як людина пройшла військово-лікарську комісію, з усіма документами вона прибуває до військової частини, де вже проходять всі остаточні заходи відбору та прийняття на військову службу за контрактом. Ну, більш про прямий рекрутинг розкаже представник 43-ї бригади, який сьогодні з вами. Будь ласка.
Дякую. Доброго дня. Я заступник начальника штабу з мобілізаційної роботи 43-ї окремої механізованої бригади майор Скіданов Сергій Володимирович. Радий вас вітати на нашій першій зустрічі. Дякую за те, що знайшли час та приєдналися до цього брифінгу. Сьогодні ми обговоримо питання призову по мобілізації та на військову службу напряму до нашої військової частини. Трішки розповім вам про нашу бригаду, її історію, бойовий шлях та нинішнє завдання. 43-я окрема механізована бригада була створена на початку 2023 року в місті Дніпро. Це молода, але вже добре підготовлена та злагоджена структура Збройних сил України, яка довела свою ефективність у складних бойових умовах. Улітку 2023 року бригада була введена в зону бойових дій. З цього часу ми постійно знаходимося на передовій, зокрема на Куп'янському напрямку. Наші підрозділи активно беруть участь у відбитті ворожих атак та стримуванні агресора на цьому стратегічно важливому напрямку. 43-я окрема механізована бригада у своєму складі має механізовані та стрілецькі підрозділи, танковий батальйон, батальйон безпілотних систем, інженерні, розвідувальні підрозділи, що в комплексі дає гарні можливості безпощадно нищити ворога, і ворог же це відчув. Якщо вивчати карту Deep State, то можна зробити висновки, що ми потужна бригада і є прикладом для усіх. За короткий період часу 43-я окрема механізована бригада вже встигла заслужити повагу та визнання як серед побратимів, так і від командування, завдяки успішному виконанню бойових завдань. Цього року нашій бригаді було вручено бойовий прапор. Отримали ми його за визначні досягнення, проявлені нашими військовослужбовцями під час виконання бойових завдань на Куп'янському напрямку. Бойовий прапор став визнанням внеску нашої бригади у спільну справу захисту України. Отримання бойового прапора стало можливим завдяки самовідданій праці, відвазі та професіоналізму кожного бійця нашої бригади. Ми присвячуємо цю нагороду всім нашим військовослужбовцям, які щодня стоять на захисту держави, а також шануємо пам'ять тих, хто віддав своє життя та здоров'я за свободу і незалежність України.
Наразі триває чергова хвиля мобілізації, яка охоплює як резервістів, так і нових призовників. 43-я бригада активно бере участь у цьому процесі, здійснюючи набір мотивованих та готових до служби громадян України, а також громадян інших держав. Перелік вакантних посад нашої бригади ви можете знайти на таких сайтах, як Єдиний портал державних послуг Дія, Work.ua, Робота.ua, OLX.ua, LobbyX, Резерв Плюс. На цих сайтах зазначені телефони представників рекрутингової групи нашої військової частини. Основні посади, котрі необхідні в нашій військовій частині, це мінометники, бойові медики, оператори БПЛА, механіки-водії різних категорій і дуже великий перелік вакансій зазначений на цих сайтах, котрі я сказав. Обирайте одну із перелічених вакантних посад та зручним для вас способом реагуєте на неї. Це може бути як відгук на сайті, може бути телефонний дзвінок на рекрутингову групу або резюме. І далі вже наші спеціалісти доведуть вас від моменту реагування до зарахування до списків військової нашої частини. Наша військова частина готова вас прийняти до себе як по мобілізації, так і на військову службу за контрактом. Трішки розкажу процес призову про мобілізацію. По мобілізації напряму в частину рядового та сержантського складу. Кандидат реагує на одну із вакансій дзвінком або резюме, як я вже казав. Далі з ним зв'язуються представники рекрутингової групи і проводять процес вивчення, що включає в себе збір пакету документів, це паспорт, код, освіта, довідка про притягнення або відсутність судимостей. Онлайн-психологічне тестування, тобто до нашої військової частини вам не потрібно приїжджати, ми можемо провести це все через засоби зв'язку. Написання заяви про призов по мобілізації на обрану або запропоновану одну із вакансій нашій частині, і після цього направляємо на військово-лікарську комісію. Або в ваш рідний ТЦК, де ви стоїте на військовому обліку, або в ТЦК за місцем дислокації нашої військової частини. Це все буде під час розмови з нашою рекрутинговою групою визначено. Після того, як ви пройшли ВЛК з мокрою печаткою, разом з речами прибуваєте на раніше обумовлене місце, де вас приймають представники персоналу до списків нашої військової частини напряму. Після цього ви будете направлені на проходження базової загальновійськової підготовки терміном 45 діб. Прийняття на військову службу по контракту рядового сержантського складу происходить таким от методом. Реагуєте на одну із перелічених вакансій на сайтах, Далі з вами зв'язуються представники рекрутингової групи, проводять процес вивчення, збір документів, видачу рекомендаційного листа і направлення вас в рідний ваш ТЦК. Там проходить процес військово-лікарської комісії, оформлення особової справи і вас направляють в один із навчальних центрів України для отримання базової загальної військової підготовки, а також фахової підготовки на обрану вами або запропоновану нами вакантну посаду в нашій військовій частині. Процес призову по мобілізації офіцерів запасу проходить так же, як і призов по мобілізації солдат-сержантів. А от прийняття на контракт трішки відрізняється. Різниця в тому, що офіцеру необхідно буде прибути до нашої військової частини, де з ним буде проведена співбесіда, проведене тестування і видані на руки два екземпляри контракту з вашим підписом. Після цього ви направляєтесь в ТЦК за місцем, де ви знаходитесь на військовому обліку, проходить процес оформлення особової справи і ви прибуваєте для подальшого проходження до нашої військової частини. Ще раз хочу наголосити, як призов по мобілізації напряму до нашої військової частини, так і прийняття на військову службу за контрактом 43-ї бригади контролюється рекрутинговою групою нашої частини, починаючи з етапу збору документів, закінчуючи зарахуванням списки військової частини, що дає змогу кандидату зрозуміти, що він йде служити у велику, велику дружній колектив нашої бригади, де йому завжди раді. Ми шукаємо вмотивованих людей віком від 18 до 60 років, як чоловіків, так і жінок. Кожен новобранець проходить медичний огляд, психологічне тестування та необхідну бойову підготовку, щоб бути готовим до виконання бойових завдань. Воїни, які себе гарно зарекомендують, можуть бути направлені для навчання за кордон і після повернення поділитись досвідом з новобранцями. Для новоприбулих призначено інтенсивний курс підготовки, який включає тактичні вправи, володіння зброєю, першу медичну допомогу та інші важливі навички. Наголошую, це не тільки проходження базової загальної військової підготовки, а це все буде проходити ще й під нашим чутким руководством наших інструкторів на наших полігонах. Ми докладаємо максимум зусиль для того, щоб кожен військовослужбовець отримав належний рівень підготовки, необхідний для успішного виконання бойових завдань. Дякую за вашу увагу, за те, що допомагаєте доносити правдиву інформацію до суспільства. Разом ми працюємо на спільну мету – захист нашої країни та забезпечення її безпеки. Слава Україні!
Героям слава. Пане Олеже, у вас є що додати чи, можливо?
Ну, хотілося б сказати В цей нелегкий, да, і непростий час хочеться, щоб все ж таки люди, ну, свідомо підходили до того, що країну все одно прийдеться захищати. Не сьогодні, але завтра. І краще це буде все ж таки вибір добровільний, і краще це, коли ви самі зможете обрати спеціальність та військову частину, де б ви хотіли проходити військову службу. Тому що, ну, понятно, що мобілізація – це діло таке, але все ж таки, будь ласка, запрошуємо вас на військову службу за контрактом. Вам ми все розповімо, підкажемо, будемо супроводжувати на всіх етапах. Як сказав пан Сергій, якщо ви захочете до нього, да, звернутися до його військової частини, ми також в цьому питанні вам допоможемо. Тому, будь ласка, приходьте, не чекайте моменту, коли до вас зайдуть в гості.
Скажіть, будь ласка, можете ще раз виділити плюси, позитивні моменти так званого прямого рекрутингу?
Чим великий плюс прямого рекрутингу, тобто призову напряму до військової служби, на військову службу по мобілізації до нашої військової частини. Те, що людина, громадянин буде знати, що з ним буде завтра. Не те, що буде происходити, що його ТЦК відправляють в навчальний центр, він там буде навчатися, потім розподілятись в одну із військових частин, в одну із військових частин України. А він вже знає, де він буде проходити військову службу, він буде знати своїх командирів, своїх побратимів, котрі з ним вже будуть проходити далі військову службу. Це великий плюс, я вважаю, для громадян України.
Дуже дякую нашим спікерам. Нагадаю, з Олегом Щирським та Сергієм Скідановим ми говорили про те, як на Харківщині функціонує система рекрутингу. Дякую, до побачення, до нових зустрічей.
До побачення.
Дякую.